Давайте розв'яжемо кілька задач на об'єм з геометрії. Отже, нам дано, що на малюнку зображена трикутна призма. Існує кілька типів тривимірних фігур, які мають справу з трикутниками. Так виглядає трикутна призма, де на одній грані є трикутник, а на двох – ні, і вони ніби розділені. Між ними є прямокутники. Серед інших типів трикутних об'ємних фігур ви можете побачити піраміди. Це буде прямокутна піраміда, тому що вона має прямокутну або квадратну основу, ось так. Ви також можете мати трикутну пірамідію, в якій буквально кожна сторона є трикутником. І таке інше. А ось це трикутна призма. Я не хочу заглиблюватися в класифікацію форм. Якщо основа трикутника B дорівнює сім, висота трикутника H дорівнює три, а довжина призми L дорівнює чотири, то який загальний об'єм призми? Отже, нам дано, що основа дорівнює сім. Ця основа, ось тут, дорівнює сім. Висота трикутника дорівнює три. Тут ця відстань H дорівнює три. А довжина призми дорівнює чотири. Тому цей вимір тут дорівнює чотири. Отже, довжина дорівнює чотири. В цій ситуації все, що вам потрібно зробити, це обчислити площу цього трикутника ось тут. Ми могли б обчислити площу цього трикутника, а потім помножити її на те, наскільки ви заглибилися, тобто помножити її на цю довжину. Об'ємом буде площа цього трикутника, дозвольте мені зробити це рожевим кольором. Ми знаємо, що площа трикутника дорівнює одній другій основи, помноженої на висоту. Тому ця область буде в півтора рази більшою за основу, помножену на висоту. А потім ми помножимо її на глибину цієї трикутної призми. Оскільки ми маємо глибину чотири. Ми помножимо це на чотири, на цю глибину. І ми отримуємо, давайте подивимося, одна друга помножити на чотири буде два, тож ці значення нівелюють один одного. У нас буде тільки два, а потім два помножити на три – це шість, шість помножити на сім буде сорок два, і це буде в якихось кубічних одиницях. Тож якби вони були, наприклад, в сантиметрах, то це були б сантиметри в кубі. Але ми не зосереджуємось на одиницях у цій вправі. Зробимо ще одну. Зображено кубічних. Якщо кожна сторона куба має однакову довжину x дорівнює три, який загальний об'єм куба? Тож, кожна сторона має однакову довжину x, яка дорівнює три. Ця сторона дорівнює три. На цій стороні x дорівнює три. Кожна сторона x дорівнює три. Отже, це та сама вправа, що і з трикутною призмою. Насправді все трохи простіше, коли ви маєте справу з кубом, де ви просто хочете знайти площу цієї поверхні ось тут. Це досить просто. Це просто квадрат, інакше це була б основа, помножена на висоту. Або, по суті, те ж саме, просто три помножити на три. Отже, об'єм дорівнюватиме площі цієї поверхні, помноженій на три, помноженій на глибину.
І так ми заглиблюємося на три, і так три рази. Отже, ми отримуємо три помножити на три, помножити на три, що дорівнює двадцять сім. Це те саме, що три в третьому ступені. І тому іноді, якщо у вас є щось у третьому ступені, то кажуть, що ви це кубували. Тому що, буквально, щоб знайти об'єм куба, ви берете довжину однієї сторони і множите це число на себе тричі, по одному для кожного виміру, по одному для довжини, ширини і глибини, залежно від того, як ви хочете їх визначити. Тож це буквально три рази по три рази по три. І ми закінчили.